Латаття жовте Nuphar lutea. Глечики жовті, латаття жовте або кубишка жовта Nuphar lutea – багаторічна трав'яниста рослина роду глечики Nuphar, родини Лататтєві Nymphaeaceae. Латинська назва латаття жовтого Nuphar lutea. Nuphar походить від арабського слова, яке означає німфа, lutea – жовта. Кубишка жовта була описана англійським ботаніком Джеймсом Едвардом Смітом в тисяча вісімсот дев'ятому році в роботі «Флора Грація Продомус». Деякі ботаніки розглядали її як єдиний вид роду, а інші види вважали підвидами таксона. Народні назви: жовта водяна лілія, жовта маківка, бабка, збанок, збанятник, лопатень жовтий, лопушняк жовтий, мак водяний, товстушка, водяна царівна, русальна квітка. В українському фольклорі жовті глечики віддавна пов'язували з русалками, навіть називали їх русальною квіткою. Вважалося, що рано вранці та у вечірні години жовті квіти не можна ні зривати, ні навіть торкатися їх, бо русалка, яка стереже свою улюблену квітку, може розсердитися, схопити людину за руку і втопити. Вірили також, що у літні місячні ночі найбільше русалок збирається у тих місцях, де найбільше жовтих глечиків. Травневій ночі Миколи Гоголя з'явилися такі русалки з вінками з латаття на голові. Через це, розповідають літературні джерела, людям радили рвати квіти латаття, розмовляючи з ним ласкавими словами і навіть закривши вуха, щоб не чути русалок. У жодному разі не дозволялося зрізати їх, адже при цьому нібито стебло латаття спливає кров'ю, а той, хто це зробить, буде бачити важкі сни. З кореневищем латаття в руках у давні часи пастухи обходили поле, щоб при випасанні оберегти худобу. В цілому кубишки, зокрема й найбільш відома кубишка жовта, відноситься до найдавніших рослин нашої планети, оскільки з'явилися близько тридцяти мільйонів років тому. У зв'язку з цінними лікувальними якостями і досить трудомісткими способами заготівлі лікарської сировини чисельність кубишки жовтої з року в рік стає все меншою. Ця рослина внесена до Зеленої книги України, куди входять рослини рідкісні і такі, що перебувають під загрозою зникнення, та типові природні рослинні угрупування, які підлягають охороні. Кубишка жовта – це багаторічна трава, гідрофіт, що веде водяний спосіб життя, з коренями завдовжки до десяти метрів, завтовшки від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів, сплющеними зверху вниз, зеленими зверху і білими знизу, кореневищами, що розташовуються на дні водойми. Від кореневища відходить численне коріння. При цьому вони покриті численними рубцями від опалого листя, черешків і квітконіжок.
Листки шкірясті, цільнокраї, серцевидно-еліптичні, з глибокою виїмкою при основі, плаваючі над поверхнею води. Листкові пластинки круглі або серцеподібно-овальні, шкірясті, світло-зеленого кольору. Ширина листкової пластинки п'ятнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, число головних жилок двадцять одна — двадцять чотири. Нижні листки підводні, на коротких черешках, тонкі, напівпрозорі, з волокнистими краями. Плаваючі листки яйцеподібні, на довгих тригранних черешках, майже шкірясті, серцеподібні, темно-зелені. Черешки плаваючого листя завдовжки близько п'ятдесят — триста п'ятдесят сантиметрів. Поверхня листя не змочується завдяки потужному восковому нальоту. Молоді листки покриті слизом, який виділяється спеціалізованими залозистими трихомами. Фізіологічне значення слизу поки невідоме. При цьому слизом вкриті не зовнішні частини, а діафрагми, що проходять через повітроносні порожнини, що не контактують з водою, а навпаки, з внутрішньою атмосферою листкових черешків. У листі, як і у кореневищах, є потужна, добре розвинена мережа повітроносних порожнин, що забезпечує не тільки газообмін, але й допомагає листю утримуватися на поверхні води. Квітки жовтого кольору, близько чотири-шість сантиметрів в діаметрі, поодинокі, на досить довгих квітконіжках, до п'яти метрів в довжину. Гіноцей апокарпний, складається з багатьох плодолистиків від п'яти до тридцяти п'яти, приростає до бокалоподібної осі помилкового цинокарпія, в результаті чого утворюється загальна рильцева поверхня, рильце зеленувате, увігнуте або опукле, діаметр рильцевого диска дев'ять-одинадцять міліметрів, число променів рильця десять-двадцять, форма краю рильцевого диска цілісна. Чашечка складається з п'яти-шести чашолистиків, зовні забарвлених в зелений, всередині в жовтий колір. Пелюстки обернено серцеподібні, з медовою ямкою на зовнішній стороні, приблизно на третину коротші чашечки, кількістю п'ятнадцять-двадцять. Пелюстки знизу зелені або зеленуваті, зверху жовті. Цвіте у червні-серпні, в південних областях масове цвітіння спостерігається в травні. Як і у інших видів, цвітіння триває кілька годин. У кубишки спостерігається протогінія, яка забезпечує запилення квіток. У Північній Америці запилюється жуками-листоїдами – донацеа, європейські популяції запилюються переважно мухами. Плоди – багатогнізді та багатосім'яні яйцеподібно-конічні коробочки, не більше десяти сантиметрів в діаметрі, голі, зелені, гладенькі, соковиті, за формою схожі з глечиком, з численним насінням.
Звідси і походить назва рослини. На відміну від латаття білого, плоди жовтих глечиків дозрівають над, а не під водою. Дозрівання відбувається в серпні-вересні. Насіння дрібне, з повітроносним мішком, завдяки якому розноситься по воді на далекій відстані. Розмноження насіннєве і вегетативне. Євроазіатський вид з широким ареалом, зустрічається тільки на рівнинах. Мешкають жовті глечики в застійних повільно проточних водоймах, у річках, старицях, озерах, в заплавах, зазвичай на глибині до одного метра, погано переносять забруднення води, місцями утворюють зарості. Поширені в Україні по всій території, крім Криму. Найчастіше зустрічаються в лісових і лісостепових районах, досить рідко ростуть в степових районах і плавнях великих річок. Хімічний склад кубишки жовтої вивчений недостатньо. У кореневищах знайдені сірковмісні алкалоїди, нуфарідіни, головні з них нуфлеїн, тіобінуфарідін, дезоксифінуфаридін, алотіобінуфаридін, а також таніди, сахароза п'ять-шість відсотків, метарабінова кислота, крохмаль двадцять відсотків, дубильні речовини дві цілих три десятих відсотка, гіркоти, смолисті речовини, ситостерин, стигмастерин, фенолкарбонові кислоти, вітамін С і каротин. У квітках містяться алкалоїди та глікозиди, в насінні сорок чотири-сорок п'ять відсотків крохмалю, шість-сім відсотків дубильних речовин, ситостерин і німфалін. В листках елаготонін, лютеолін, кавова, ферулова, сінапова і ер-кумарова кислоти. У лікувальних цілях застосовуються різні частини кубишки, кореневища і коріння, квітки, листки, насіння. Більшою мірою в якості лікарської сировини використовуються кореневища і коріння, які заготовляють влітку під час цвітіння і плодоношення рослини або восени. Збирають кореневища в неглибоких водоймах, підрізаючи коріння гострим ножем знизу. В глибоких витягують рослину повністю, щоб витягти кореневища. Зібрані кореневища очищають від черешків листків і коренів, добре промивають, ріжуть на шматки один-один з половиною сантиметри і після попереднього підвялювання сушать в місцях з хорошою вентиляцією або на горищі, або під навісом, розташовуючи їх дуже тонким шаром. Можна сушити в сушарці при температурі п'ятдесят-шістдесят градусів Цельсія. Висушені кореневища мають слабкий запах і гіркуватий смак. Їх зберігають на спеціальних стелажах в добре провітрюваному приміщенні. Термін зберігання сировини – два роки.
Фармакологічні властивості кубишки визначаються її хімічним складом. При цьому специфічна фармакологічна активність кубишки жовтої залежить головним чином від вмісту в ній алкалоїдів, виділена сума яких лютенурін, добре вивчена експериментально. Лютенурін є антимікробним препаратом широкого спектру дії, пригнічує ріст грам-позитивних, в тому числі стійких до антибіотиків, бактерій, а також спороутворюючих і кислотостійких бактерій, і патогенних грибів, включаючи гриби роду кандіда, а також володіє протитрихомонадною дією. Крім того, лютенурін володіє сильними сперматоцидними властивостями. Поряд з цим кубишка жовта володіє багатьма іншими лікувальними властивостями, зокрема протизапальною, заспокійливою, знеболюючою, фунгіцидною, снодійною, протипухлинною, спазмолітичною, протигарячковою, гіпотензивною, кровоспинною та седативною. Однак слід зазначити, що у всіх частинах рослини міститься унікальний алкалоїд німфалін, що володіє багатьма корисними властивостями та здатний надавати на людину психоактивний вплив. Як цінна лікарська рослина, кубишка жовта в народній медицині застосовується здавна, і перелік її цілющих властивостей, як зазначено вище, досить великий. Важливо знати, що внутрішнє застосування кубишки жовтої як отруйної рослини вимагає обережності, вживати її бажано в невеликих дозах. Перед вживанням всередину препаратів на основі кубишки необхідна консультація лікаря. Не рекомендується приймати препарати кубишки дітям, жінкам під час вагітності та в період лактації, а також при індивідуальній непереносимості. Передозування вживанням препаратів може викликати важке отруєння, аж до загальної інтоксикації організму, пронос, блювота, тривалий сон і навіть летального результату. Кубишка жовта високо цінується в сучасній косметології. Антисептичні властивості кубишки активно застосовуються в косметичних засобах, які використовуються в боротьбі із запаленням шкіри різної етіології. Наприклад, лікувальні ванни з настоєм квіток кубишки рекомендують при шкірних висипаннях і пошкодженнях. Насіння рослини надзвичайно багате на крохмаль до сорока чотирьох — сорока п'яти відсотків і дубильні речовини близько чотирьох відсотків. Підсмажене і змелене насіння використовують як сурогат кави. Крім отримання лікарських засобів, кубишка жовта, хоча і вважається отруйною рослиною, після деякої обробки вживається в їжу, особливо кореневища і насіння. Для цього кореневища очищають від шкірки, розрізають на невеличкі шматки та п'ятнадцять-вісімнадцять годин вимочують у воді, кілька разів міняючи її, щоб витягти гіркоту алкалоїдів і дубильних речовин, потім обсмажують або запікають. Після вимочування кореневища цілком придатні для споживання. Крохмалисті кореневища кубишки жовтої здавна вживалися в їжу в солоному і відвареному вигляді.
Висушені на сонці, вимочені шматки кореневища подрібнюють крізь м'ясорубку чи товчуть в ступах. Одержане борошно домішують до пшеничного чи житнього борошна під час випікання хліба, коржиків, оладок, булочок, печива та тістечок. З крупи варять каші, юшки, використовують як додаток до овочевих гарнірів. Кубишка жовта відіграє велику роль в харчуванні цінних мисливсько-промислових тварин. Нею харчуються ондатра, нутрія, хохуля, бобер та інші. Її насіння використовується в харчуванні водоплавних птахів. На Кавказі пастухи печуть кореневища кубишок необчищеними на вогнищах і їдять їх з картоплею, сухим сиром, бринзою і сіллю. В Японії кореневища використовують для салатів. Кубишку також застосовують в боротьбі з домашніми паразитами – тарганами. Кубишка жовта має важливу естетичну цінність. Її використовують як декоративну рослину, яка прекрасно прикрашає водойми й оранжереї ботанічних садів, акваріуми і дачні ставки. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.